Жителі мікрорайону Шерстянка разом з Владиславом Атрошенком майстрували дитячі майданчики. Минулі вихідні для мешканців вулиці Текстильників розпочалися приємними клопотами. До них завітав народний депутат України Владислав Атрошенко. За його дорученням сюди привезли необхідні для облаштування пісочниці дошки та фарбу. Спільними зусиллями жителі дворів майстрували та встановлювали конструкції для майбутніх дитячих забав.
Раньше здесь, возле этого дома, ничего не было абсолютно. И когда мы узнали о том, что есть возможность обратиться к людям, то есть к Владиславу Анатольевичу, к Василию Алексеевичу, мы как бы обратились за помощью, и они оказали нам небольшую помощь. А небольшая помощь состояла в том, что хотя бы элементарные материалы дали, а потом приложить свои усилия и сделать эту площадку.
Безгосподарність сьогоднішньої влади настільки глибоко врізалась в наше життя, що навіть дітлахи змушені бавитись в напівзруйнованих та небезпечних пісочницях, а подекуди й зовсім миритися з їх відсутністю. В свою чергу Владислав Атрошенко наголошує: сила громади в єдності. А він обіцяє допомогти мешканцям у боротьбі за покращення умов життя. Головним пунктом у спільній роботі депутата і громадян залишається ініціатива останніх.
Для мене це саме цінне, коли громада ініціює сама якісь речі, і ми спільно з громадою робимо. Образливо, що коли депутата сприймають тільки, от, що він повинен щось привезти, зробити там і так далі. А якщо це робиться спільно, це вже наша спільна робота, ми спільно будемо і відноситися до нього бережливо.
Учасники будівництва нового майданчика вже планують, як покращити свій двір. Наступним пунктом буде озеленення місцевості.
Благодарность огромная, потому что и дети довольны, вы видите, что есть где погулять детям, и мы довольны, выходим тоже посмотреть и на свою работу. И очень приятно смотреть, когда дети гуляют, даже чужие дети просто гуляют на улице. Нам все равно это приятно видеть, потому что это получается, мы не для себя сделали работу, а как бы для людей, для общества.
Жителі мікрорайону радіють, що народний депутат постійно переймається життям своєї громади і не забув про них після виборів. Минулого року він пообіцяв встановити у Чернігові 50 маленьких майданчиків і 4 великі ігрові комплекси. Відкриття одного з них відбудеться у мікрорайоні Масани до Дня Незалежності.